Я рада вітати в цій студії Сергія Фурсу, інвестиційного банкіра. Сергію, вітаю вас.
Вітаю.
Звісно, топ-тема очікування. Минулого разу ми з вами дуже чекали, що там Віткофф у Кремлі. Тепер будемо чекати, що там Путін на Алясці. Тому пропоную почати із свіжої новини. Білий дім підтвердив, що Трамп вирушить до Анкориджа на Алясці для двосторонньої зустрічі з Путіним п'ятнадцятого серпня. Речниця адміністрації Трампа Керолайн Левіт повідомила, що Трамп планує зустрітися з Путіним під час переговорів віч-на-віч.
I think this is a listening exercise for the president.
Я думаю, що це вправа на слухання для президента.
Look, only one party uh, that's involved in this war is going to be present.
Буде присутня лише одна сторона, яка бере участь у цій війні.
Um, and so this is for the president to go and to get, again, a more firm and better understanding of, of how we can hopefully bring this war to an end.
Тому президент має знову отримати чіткіше та краще розуміння того, як ми можемо, сподіваюсь, завершити цю війну.
Державний секретар США натомість Марко Рубіо заявив, що запланована зустріч президента США Дональда Трампа з російським диктатором Путіним на Алясці – це не поступка Росії. За словами держсекретаря, Трамп вже мав кілька телефонних розмов з Путіним і нічого з цього не вийшло.
Для президента Трампа зустріч – це не поступка. Якщо ви дивитеся деякі новини, о, це яка перемога для Путіна, він отримує зустріч. Він не дивиться на це так. Зустріч – це те, що ви робите, щоб розібратися та прийняти рішення. Я хочу мати всі факти. Я хочу подивитися цьому хлопцеві в очі, і саме це хоче зробити президент. Тож, чесно кажучи, я думаю, що ми дуже рано дізнаємося, чи є шанс на успіх, чи ні.
Паралельно з цим у Європі Володимир Зеленський вже готовий обговорювати із нашими партнерами про все те, що говоритиме Трамп Путіну на Алясці, що говоритиме Путін. Пане Сергію, згадуючи Рубіо, він каже, що не було сенсу в телефонних розмовах, а в розмові віч-на-віч буде?
Фух, ну, по-перше, дуже приємно, що вони вимушені виправдовуватися, і ця зустріч є непопулярною в США.
А, це приємно.
А, і тому йому важче, якщо раптом є така думка у, у Трампа зробити якусь пакость по відношенню до України і приємність Путіну, цю приємність в такій атмосфері зробити набагато важче. Тому це вже плюс. Ну а щодо зустрічі, пам'ятаєте, що Буш заглядав в очі Путіну, їм всім хочеться заглянути там, побачити якусь загадкову російську душу чи щось інше. Тому, ну, погляне він. Да? Це, Путін дуже давно прагнув цієї зустрічі, Трамп дуже давно прагнув цієї зустрічі. Вони будуть, напевно, бігти один до одного і кидатися в обійми, бо це...
Та, як в романтичній комедії американській.
Да.
У вас е, не виникає відчуття, у мене просто, коли я читаю ці всі зливи, які ще відбуваються в засобах масової інформації і все інше, мені завжди хочеться запитати, а ви не були у Мюнхені?
Дивіться, насправді ми далекі вже від Мюнхена завдяки позиції Європи. Ну, завдяки суспільній думці США і позиції Європи. Тому що дуже чітко донесли до американців, що такі речі будуть неприйнятні. І американці вже вивчили за останні півроку, що Європа не кидає Україну, Європа готова підтримувати Україну. А оскільки Європа так чи інакше важлива і для самих Сполучених Штатів, і вони зараз напідписували купу угод, То цей варіант просто важкий. Тобто, якби не було позиції Європи, да, теоретично це міг би бути Мюнхен. І я думаю, для Трампа це було б дуже легко, його нічого тут не обмежує. Але через позицію Європи, завдяки Макрону, Мерцу, Стармеру, це дуже важко зробити.
А який зиск з цієї позиції, якщо, наприклад, Трамп на неї може не зважати?
Трамп не може на неї не зважати. Просто тому, що це величезний ринок, просто тому, що є співпраця, і просто, розумієте, Мюнхен може трапитися лише блискавично. Швидко здали і пішли. Через позицію Європи ви не можете швидко здати Україну. Бо Європа помахає ручкою і скаже, ми фінансуємо, якусь зброю дають, да, не так багато, як можна з вами, да, більше проблем на фронті і більше проблем в українському тилу, але це не здача. А далі відбувається історія, що Україна стоїть, а американське суспільство питає, і що? Да, як ти можеш це робити? І ти, ти більше, знову ж таки, Путін супер непопулярний. І американській економіці нема особливого цікавості до співпраці з російською економікою. Там нема точок перетину. Трамп хоче укладати якісь ефемерні угоди, вони можуть бути вигідні для посіпак Трампа, для його родини, але не для американської економіки. Це дуже-дуже далеко від інтересів американської економіки. І тому в таких умовах, ну, дуже важко здати Україну. Хоч, да, Трампа нічого не стримує внутрішньо від цього.
Це так, про що я вас хотіла запитати. Які ще досі лишилися в них економічні відносини між державами?
Та їх і не було особливо, ну реально не було. Є якісь американські інвестиції в Росії, але вони не такі, щоб і масштабні. Е, і зараз кількість їх значно зменшилась. Росія, да, сто сорок мільйонів, але і в Бангладеші сто сорок мільйонів. Тобто не можна сказати, що це такий величезний ринок, без якого Кока-Кола чи Пепсі-Кола не може жити. Тому особливо там інтерес, там торгівлі немає, головне, да? Тому що вони просто дуже далеко один від одного. Торгівля в Росії була історично заточена під Європу, бо просто так е, шарик е, існує. І насправді вся логістика, всі дороги, міста і так далі. Це ж, знаєте, коли дивитися на карту Європи, каже, дивіться, ще римські дороги існують. Ну це ж не просто так.
Угу.
Це все навколо торгівлі побудовано. Якщо логістика є, то навколо цієї логістики вже знов місто може загинути від чуми, але потім воно відродиться, тому що це торгівельний шлях. І от такі торгівельні шляхи побудовані у Росії виключно до Європи. Е, альтернативою є Китай, і може бути Китай, але там от на Дальньому Сході нічого немає. Ну просто інфраструктури тупо немає, вона вся під Європу. І тому торгувати з Китаєм для Росії не так цікаво, не так вигідно, тому що вся економіка отут, вона сюди заточена. А Америки там немає, Америка дуже далеко, да, і тому торгувати вони особливо не можуть.
Тоді виходить, що ця розмова – це достатньо іміджева штука.
Ну, у Трампа же там ще фіксація на Росію з часів Радянського Союзу. От є у нього ця фіксація, він ще тоді намагався помирити США і Радянський Союз і отримати чи то Нобелівську премію, чи просто, ну, є в нього це внутрішнє. І як він сорок років переконаний, що е, торгівельний дисбаланс – це проблема, і що мита – це добре, він сорок років з ним носиться, зараз він шалено б'є по світовій економіці і по американській економіці цими митами. Так само в нього є оця фіксація на Росії, що треба якось з ними дружити, бо вони великі, всіх перемагають і так далі. От і хоче він дружити.
І що, як ви гадаєте, вийде в нього дружба з Путіним? Враховуючи, що він дуже, Путін маю на увазі, любить говорити, але ці слова нічого не значать.
Ну, дивіться, якби не було питань, які роз'єднують, в першу чергу війни, і позиції Європи стосовно війни, і позиції американського суспільства стосовно війни, я думаю, вийшло б аж гуде. Ну, тобто не проблема, уклали б угоди, зробили там якесь спільне розвідування в Арктиці, ще щось. Да? Але зараз, ну, важко. Важко це буде реалізувати, ще більш важче продати. Тому, знову ж таки, Трамп буде намагатися. Але чи очікуємо ми якихось зрушень по війні? Ні, насправді вже, напевно, не очікуємо. І навіть це ми, Білий дім почав управляти очікуваннями. Вони почали модерувати ці очікування, зменшувати їх, зменшувати, щоб не було якихось, ну, очікувань, знову ж таки, у суспільства, що якщо Трамп не домовиться з Путіним. Плюс та позиція російська, з якою їде Путін, те було, здається, вчора в італійській пресі, е, ну, воно неможливо реалізувати.
Угу.
Вони знову згадали, наприклад, про федералізацію. Звісно, вони не хочуть, як думає Трамп, мінятися океанська нерухомість на північний Донбас. Да? Вони кажуть, що Конституція Росії це неможливо змінювати і так далі. Тому простору для компромісу особливо немає. І мета Путіна на цій зустрічі, по-перше, сама ця зустріч, яка для нього дуже приємна, яка виводить із ізоляції. І головне, друге головне – це не отримати санкції. Бо санкції для них боляче, економіка Росії чим далі, тим більше пошатується, і тому його мета не допустити санкцій. Ради йому в цьому допомогти, він також не хоче, фізично не хоче е, вчиняти якісь дії щодо російської економіки.
Ну так, те, що ви сказали, що вони самі занижують градус очікувань, це і Трамп на прес-конференції, зустріч попередня, потім Держсек зустріч попередня, ми просто подивимось на нього. Знаєте, це типу, як ходять в дитинстві, обирають щось на базарі. Ми, ми подивимось, подумаємо, потім прийдемо і, може, з вами про щось думаємо.
Завжди бісило мене це.
Ну от скажіть, ну, тобто це та сама історія, але в дипломатії.
У мене складається враження, що, ну, по-перше, ми не можемо про це з вами не говорити, бо це прецедент. Це реально там за три роки з половиною повномасштабної війни в Офісі президента люблять казати, що ми дуже близькі до миру. Окей, класно. У вас немає цього відчуття, що ми настільки звикли жити у війні, ми настільки звикли до того, що з росіянами нема про що домовлятися, бо вони завжди будуть підводити і не виконувати свої обіцянки, і ми настільки до цього звикли, що коли умовно з'явився простір в інформаційному просторі до обговорення мирних угод, якихось там договорів, документів, ми елементарно не знаємо, що туди писати, бо ми жили з цією надією, типу кордони дев'яносто першого року, або хоча б двадцять третього лютого двадцять другого. А тепер, по факту, ми такі, <gasps> бо все воно виглядає як начебто нереальним.
Е, ну, дивіться, це для суспільства виглядає дійсно нереальним. І дійсно завжди буде недовіра. Навіть коли ми дійсно наблизимось максимально до миру, все рівно до останнього ніхто не буде вірити, а потім, коли буде підписано щось, да, не будуть довіряти ці підписи. Але це так відбувається у будь-якій війні, і будь-яка війна все рівно закінчується. Да, будь-які приклади, якщо ми візьмемо війни, де там одна країна не приходила до іншої, не спалювала столицю, отак і відбувається, тому це природньо. Але я думаю, знову ж таки, це те, що у суспільстві, але те, що є у дипломатів, те, що є у людей, які приймають рішення, <coughs> насправді всі чудово розуміли давно вже, що ніяких кордонів дев'яносто першого року не буде. І так чи інакше все зведеться до замороження конфлікту по поточній лінії зіткнення. А далі шаг вправо, шаг вліво, дуже обмежені можливі варіанти, але від цього магістрального рівня. І це не для тих, хто дійсно веде перемовини, для бізнесу і так далі, це не секрет. Насправді, це давно було в очікуваннях, саме таке завершення війни. Тому те, що це може стати шоком для частини суспільства, я не знаю, до речі, до якої частини суспільства. Тому що я думаю, що більшість так чи інакше так само це відчувала саме таким чином. Може хтось, хто досі живе там в картинці телемарафону, вірить в якісь неможливі речі. Але тут просто треба розділяти. Чи можливе досягнення на певному етапі колись компромісу, і чи є цей компроміс очікуваним, є насправді. Я не знаю, коли це станеться, бо зараз, знову ж таки, те, що виглядає позиція росіян, що вони не готові до того, щоб зараз дійсно перемовини вести. Вони там якусь федералізацію знов достають і так далі. Але такі настрої в суспільстві будуть, будуть і до кінця. Вже війна входить як в атрибут того, що постійно відбувається, і це нова нормальність. Завдяки цьому ми бачимо, до речі, що зростає банківське кредитування і так далі. Бо якщо раніше той самий бізнес будь-який жив, треба перечекати, то зараз, ну, це нова нормальність. Що робимо? Живемо в рамках цієї нової нормальності. І дійсно ця нормальність спочатку будь-який мир стане шоком, насправді. Тому важко до цього буде адаптуватися. Але рано чи пізно це станеться.
Сергію, я хотіла б продовжити ось про що. Це про те, що я питала вже перед цим, про нашу неготовність до того, що війна закінчується. І ми з вами продовжили в плані замороженого конфлікту, що це буде вигідно для економіки і для бізнесу, якщо я вас правильно зрозуміла. Мене просто вразила насправді трошки цитата британського економіста Тімоті Еша, який сказав, що Україна може пережити війну, але не пережити мир. Які у нас є перестороги в цьому, коли конфлікт заморозиться? Що в цього хорошого для бізнесу і е, які є мінуси в цьому?
Ну, дивіться, по-перше, заморозка війни – це єдиний варіант закінчення війни. От і все. Іншого варіанту в нас не буде. Не буде ніякої мирної угоди. Вона неможлива. Тому у нас можлива тільки заморозка. А далі ми говоримо, що є стан економіки під час війни, є стан економіки без війни. І, звісно, без війни це набагато краще. Е, і навіть якщо ми дивимося там прогнози зростання В В П, є варіант А, є варіант Б. Варіант А – війна продовжується, це там два відсотки. Варіант Б – війна закінчується, це п'ять відсотків. Завершення війни пов'язано і частково надії на повернення людей, пов'язано те, що просто ми не будемо так багато грошей витрачати і страждати від війни, бо економіка так само, як і люди, страждають від війни. Це невизначеність, ніхто особливо зовнішньо не інвестує, не приносить гроші в країну, бо війна, тому нічого не ясно. Тому, звісно, що завершення війни – це добре і для людей, і для бізнесу.
Але е, інвестиції нам навряд чи шукати доведе, ну не доведеться, почекайте, не так я почала формулювати. Навряд чи нам варто чекати, що до нас прям зайдуть інвестиції. Бо замороження конфлікту, це означає, що це як було е, у нас вже таке, це ж було вже. Ну тобто будуть боятися, і це нормально.
Е, дивіться, ну, буде замороження вже не на такому рівні, як замороження там чотирнадцятого року, бо всі побачили чотирнадцятий рік і зараз будуть е, намагатися сформувати якусь іншу конструкцію. Вон Північна, Південна Корея, замороження конфлікту. Там же замороження, вони досі в стані війни, просто заморозились. Чи є інвестиції в Південну Корею? Да, безумовно, є. Насправді інвестиційна привабливість України після е, повно... війни буде набагато краще, ніж до повномасштабного вторгнення. Через Європейський Союз, через європейську інтеграцію, яка зараз е, дійсно в головах багатьох вже є реальністю і невідворотнім процесом. І про це кажуть як у Києві, так і в Брюсселі. А це завжди інтеграція в Європейський Союз, входження в Європейський Союз. Це завжди історія успіху, насправді. Тому з одного боку будуть європейські інвестиції е, інституційні, які підтягують будь-яку країну до, до рівня Європейського Союзу. А з іншого боку, розуміючи, що вступ будь-якої країни в Є С – це історія успіху, то на цьому тлі починають підтягуватися і інвестиції. Інвестори приходять, звісно, там кількість їх може бути різна. І, звісно, є історія успіху Польщі, а є історія успіху Болгарії. Ми завжди, скоріш, ближче до шляху Болгарії, ніж до шляху Польщі. Це, це буде вже від нас залежати, бо далі почнеться сарафанне радіо між інвесторами, і будуть говорити вже і про верховенство права, і про суди, і про корупцію, і так далі. Але інвестори будуть заходити. Звісно, це буде поступово, звісно, це буде прощупування, звісно, на перший місяць ніхто нічого робити не буде, да, бо всі будуть дивитися, наскільки цей мир сталий. Але чим далі буде продовжуватися е, життя без війни, тим більше буде переконання, що це дійсно сталий мир. І чим більше цього переконання, тим більше грошей буде заходити.
А якщо е, ви самі згадали про верховенство права, це не найсильніша сторона українська. Ми, ми готові, наш клімат готовий до того, що ці інвестиції зайдуть.
Це най...
І зайдуть в економіку, а не в тіньову її частину.
Ні, дивіться, ми, ми готові. Чи готові ми до верховенства права, оце проблема. Тому що у нас найбільша проблема в країні поза війною – це верховенство права. Те, що було до війни. Зараз ще буде депопуляція, нестача людей. Оце буде шалена проблема. Але це окрема історія. А окрема історія – це верховенство права і небажання українців жити по правилах. У нас, на жаль, не прийнято виконувати домовленості. У нас, на жаль, дуже низький рівень довіри всередині, бо люди не виконують домовленості, не хочуть грати по правилам. Причому це не треба перекидати на політиків. Це історія про все суспільство, яке не хоче грати по правилах. Достатньо вийти на дороги і подивитися, як хто їздить. Причому ті самі люди, які потрапляють в Європу, відразу починають їздити як зайчики. Відразу виконують всі знаки, всі правила, бо знають про невідворотність покарання. В Україні, а можна без правил. І це виклик, це величезна проблема, тому що вона вимагає так само змін від суспільства. Не тільки від влади, що важко, да, змусити владу жити по законах, а не по яким зручно. Але й від всього всього суспільства, бо у нас, як оця історія з Єрмаком і статтею в, в «Економічній правді». Е, да, це неправильно, але Єрмак нам не подобається, тому окей. Ну, так не працює в світі. Так ви не побудуєте нормальну економіку, бо там буде відсутня довіра. Не можна виконувати або не виконувати угоди в залежності від того, подобається чи не подобається нам контрагент. І оце виклик, величезний виклик для економіки України. Тому шлях Болгарії поки для нас ближче, ніж шлях Польщі.
Але шлях Польщі, ви прям говорите, а воно ж так аж сердечко так.
Ну, бо шлях Польщі, вони з вісімдесятого року, вау, що пройшли, з якої країни і в що вони перетворилися. Ми просто можемо на це подивитися і вивчити на сторінках історії.
Е, да, ну але вони, знову ж таки, вони спочатку в вісімдесят дев'ятий і далі робили непопулярні реформи. Е, те, що ми досі не зробили. Вони в першу чергу, що зробив Бальцерович? Е, е, прибрав адміністративне ціноутворення, тарифи ринкові стали, все. І це дає значний поштовх для економіки. Плюс провели приватизацію чесно, а не як у нас. І багато-багато-багато інших кроків. Потім, звісно, були гроші Європейського Союзу, це все підтягувалось, але от вони зробили там, або зараз багато людей проїжджає в Варшаву, бо це наш новий Бориспіль. А Варшава – це Київ, якому вдалося. От там немає точкової забудови, там отут от Сіті в нас, отут в нас старе місто, а отам от по околицях житлова забудова невисотна і все по правилах. Знову ж таки, по правилах. Київ, ми самі сидимо тут, да, навколо, як хто будує, як хоче. Тому що це дозволяє більше заробити грошей. Але суспільний інтерес страждає. І це знов таки приклад, от Варшава змогла, а Київ не зміг. Питання чому? Знову ж таки, і до суспільства в тому числі.
Може, нам не вистачає польського шовінізму?
Польського шовінізму нам дійсно, слава Богу, не вистачає, але шовінізм тут, на диво, не дуже заважає економіці. Е, ну, чомусь, да, не заважає. Хоча, ну, в майбутньому буде, бо, знову ж таки, це стримує міграцію в Польщу. Зають від української міграції шалено.
Абсолютно. Хай скажуть дякую, бо росте їхнє В В П.
Стримується інфляція. Ще з часів безвізу вони почали отримувати українських робітників, українську молоду кров, і це їм дозволяє зростати. Як тільки українські біженці перестануть їхати, вони зіткнуться з тією самою проблемою, як і багато інших країн. Коли у вас скорочується населення, а населення зараз не відтворюється через урбанізацію, через те, що стиль життя зовсім інший, то далі постає питання, а де цих людей брати? І от поки у них було українці, це досить легко вирішувалося. Та сама віра, фактично, той самий колір шкіри, дуже близький культурний зв'язок, а далі буде хтось інший. І це знов-таки стане проблемою, як і те, що поряд з шовінізмом завжди йде популізм. І те, що той популізм, який робить в Польщі ПІС, він поки що не закінчувався погано, це збіг обставин.
Не стали правила. До того, що ми не любимо дотримуватися правил. Ем, що можна хотіти від нашого суспільства, якщо найпопулярніша фраза на будь-якому святі, щоб у нас все було і нам за це нічого не було? Такі, знаєте, маленькі амбасадори тіньового сектору економіки. Ну, ем, я наскільки розумію, ми з вами, до речі, говорили минулого разу про це. Е, наш тіньовий сектор економіки – це щось до третини, правда?
Ну, знову ж таки, точно порахувати неможливо, але це значна частина.
Ну, ясна річ, точно ні.
І це те, що заважає розвиватися, тому що Тінь, вона ж не окремо, а світло окремо, воно перетинається. І, наприклад, дуже-дуже багато бізнесу середнього вже побудовано так, щоб не платити податки через фопіків. Але через це бізнес далі не може зростати. Він не може прийти в банк, взяти гроші, бо банк нічого не бачить. Він не може випускати облігації, акції і так далі, він не може зростати. І він є полоненим цієї моделі, коли, да, ми не платимо податки, начебто виграємо, але знову ж таки ми не можемо зростати, тому що для того, щоб зростати, треба перебудувати структуру. Треба очиститися від ФОПів, треба побудувати все по-чесному, заплатити більше податків наступний рік, але це дає можливість зростання.
Тобто в Бюро економічної безпеки і в пана Цивінського багато справ.
Дуже багато.
А їх реально пофіксити? Чи це має бути якась е, певна вибудована політика згори? Бо все ж таки, ну, один орган, одна людина, одна команда. Це те, чим завжди апелюють. Типу, коли я стикаюся з тим, кажу, чому ви це зробили проти, в обхід чогось? Ну, це ж працює, ну мені ж було треба. Клас, а всім довкола від цього мінус.
Да, і це як на дорогах. Якщо колись ще до ковіду, коли багато людей їздило в Одесу, а потім поверталися в неділю ввечері. І була величезна пробка, але хтось їхав по обочині. І цей хтось, можливо, швидше приїжджав додому, але всі ми разом приїжджали набагато пізніше. Тут та сама історія, звісно, там одному пану Цивінському буде важко це зробити без нагального фону. Але щодо там спроб пошукати оптимізм, насправді, якщо ми подивимось на Київ зараз і на економіку України зараз, і порівняємо з тим, що було двадцять років тому, то ми побачимо величезну різницю. А в порівнянні з дев'яностими, так це стрибок неймовірний. Тому ми насправді рухаємося вперед. Да, завдяки нашим західним партнерам переважно, дуже багато зроблено було після Майдану, знову ж таки завдяки нашим західним партнерам. Але ці зміни можуть не відчуватися, коли ти всередині. Але якщо там припіднятися і подивитися, що було тоді і що зараз, величезна різниця.
І це дуже цікаво, знаєте, корелюється з тим, що всі їдуть за українським сервісом, всі сумують за українським сервісом. Тобто, ну, ми відверто дуже класні.
Зараз навіть на Financial Times вийшла стаття про те, що Лондон закохується в українську кухню. Бо зараз багато хто виїхав, в тому числі в Англію, відкривають ресторани, і тут раптом виявляється, вау, український сервіс, сервіс і українська їжа – це переможна частина. Да, це одна з переваг наших. Е, і сервісна економіка, насправді, це, напевно, частина нашого майбутнього. Тим більше, що чим далі, тим люди будуть менше працювати, а більше мати часу для відпочинку, е, і тому більше подорожувати. І тут ми маємо боротися за цей величезний ринок.
А є якийсь європейський досвід е, з того, щоб боротися з тіньовою економікою?
Е, ну, дивіться, точно досвід є, але є досвід Італії.
Яка там зараз взагалі з цим ситуація?
Наприклад, є досвід Швеції, і він кардинально різний. Я просто не вивчав цю тему, тому я не можу так особливо говорити. Якщо поїдемо в Італію, там тіні просто іноді навіть... Отак ку ар-кодом через телефон ви в кафе не розплатитесь.
А, але ж, ну, наскільки я розумію, тобто в них зараз це пофіксена історія. Тобто навіть тінь, якщо працює, там якимось чином вона закриває економічні прогалини, які вона створює.
Ні, вона не, не пофіксена історія взагалі. Якщо ми подивимось на Італію, вона витягується тільки завдяки Європейському Союзу. Без Європейського Союзу зараз би в Італії сталася така б величезна криза, що там ті проблеми, які були у греків, здавалися б дитячими забавками.
Пане Сергію, повернімося до держав. Окей, ми за правилами так собі живемо. Але є держави, які живуть за правилами, це Європа. Е, і, зокрема, от ЄС нещодавно сказав, що надасть Україні півтора мільярда євро з доходів від російських заморожених активів. Це, я так розумію, вже втретє вони отримали ці доходи. Перший раз був в березні минулого року, і там перед тим ще щось було. Але при цьому у Європі ще досі залишається щонайменше двісті шістдесят мільярдів російських активів. Але політичної волі їх, в принципі, використати на українську, зокрема, користь немає.
Немає і не буде, бо вони бачать е, і ризики, які вони у цьому бачать, бо вони бояться, що це призведе до відтоку грошей.
Бо це верховенство права.
Там публічно про це комунікувала Саудівська Аравія, а не публічно, напевно, і Китай. Що вони казали, що якщо ви таке зробите, то ми вимушені будемо перемістити гроші. І Європейський центральний банк не хоче мати такого ризику. Звісно, ми отак сидячи скажемо, а куди вони перемістять гроші? Насправді нема куди переміщати. В Штати ж не перемістять, бо там ще більший ризик для них. Але Є Ц Б для них це неприйнятний рівень ризику. І тому так, ці активи будуть залишатися замороженими до моменту, коли Україна і Росія погодяться щось з ними робити. Тобто, поки Росія не дозволить їх забрати, нам їх не віддадуть.
Росія ніколи не дозволить їх забрати.
Росія може погодитись віддати їх.
За яких умов?
У нас, наприклад, коли на початку ці всі розмови були Трампа, що скоро перемир'я і так далі, проскокувала у Reuters новина, що американці з росіянами погодили розподіл цих триста мільярдів, двісті Україні, сто Росії. Це один з варіантів, що далі, бо росіяни так само розуміють, що і вони їх ніколи не отримують. І в рамках, да, в рамках якоїсь погодженої угоди теоретично розподіл цих активів можливий.
А так хоч щось.
Поки цієї угоди немає, вони будуть лежати. І зараз на цей рік ми, в принципі, фінансуємо наш бюджет за рахунок цих активів, бо там це є оця історія з ерою п'ятдесятьма мільярдами доларів для України. Цей рік ми пройшли завдяки відсоткам по цих активів. Далі є ідея в Європейському Союзі Там же відсотки за купа майбутніх періодів ми отримаємо зараз. Є ідея, що а чому ми рахуємо так мало відсотків, давайте вкладати в більш ризиковані активи, і тоді можна дати Україні більше.
Угу.
Тому от це другий варіант додаткового використання цих активів, але знову ж таки тільки в форматі відсотків. Навіть американці, які всім розповідають, давайте забирати, ще не забрали, між іншим. Але Європі постійно капають на мозок, давайте ви заберете. Америка не зробила такого прецеденту.
А чому?
Бо так само вони не хочуть брати на себе такий ризик, коли Європа не бере.
А оцей другий варіант, який ви описали, для цього мають статися якісь особливі запропоновані обставини?
Ну, дивіться, для цього треба під, підійти в ситуацію, коли вони не знайдуть іншого джерела фінансування України, а зобов'язання такі вони так чи інакше на себе взяли. І тоді вони, ну і це знов довгий шлях, чисто технічний, фінансового інженірингу і так далі. Коли вони його пройдуть, не знайдуть інших способів фінансувати Україну, вони скажуть, добре, переходимо зараз до другого варіанту, купуємо зараз за російські активи не німецькі облігації, а щось інше, що приносить нам не три відсотки, а сім і вісім.
Мені подобається, як це звучить. Залишилося, щоб це ще сподобалося комусь у Брюсселі.
Ні, ні, Брюссель до цього вже готовий морально. Це, знову ж таки, це процес, який йде, бо Брюссель розуміє, що десь йому треба знайти гроші на фінансування дірки бюджетної України, поки війна триває.